Привіт! З вами відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Можливо, ви вже знаєте, що в іншомовних загальних назвах приголосні не подвоюються. Каса, хобі, бароко, піца, спагетті. Але є капосні винятки, які зазвичай ніяк не хочуть селитися в голові. Це такі слова, як аннали, бонна, брутто, білль, булла, дурра, мірра, манна, мотто, мулла, пенні, мадонна, вілла, ванна, нетто, панна, тонна. Зізнаюся вам чесно, раніше я теж ніяк не могла запам'ятати усі ці слова. І тепер я знаю чому. Вчені, які досліджують особливості роботи мозку, в один голос кажуть про те, що марно намагатися запам'ятати слова, значення яких ми не розуміємо. Саме тому я і вирішила вам не просто розказати, а показати, що позначають усі ці слова-винятки.
Аннали – це те ж саме, що й літописи, тобто записи важливих подій у хронологічному порядку, за роками. Створювалися вони в середньовіччі народами стародавнього Риму, єгиптянами, персами, китайцями та ще деякими народами Західної Європи. Тож, коли ви пишете про хронологічні записи, обов'язково пишіть це слово з двома літерами «Н», тому що з однією це слово матиме зовсім інше значення. Біль. Ні, зараз мова піде не про неприємні відчуття. Біль – це такий законопроект у Великобританії чи США, так би мовити, пропозиція законодавчим органам нових законів. Наприклад, біль про права. Бонна – це вихователька малих дітей у дворянських сім'ях, щось середнє між гувернанткою та нянькою. Тобто вона і навчала, і доглядала. Ванна. Гадаю, що таке ванна, ви усі знаєте. Але покажу, раптом хтось ніколи не бачив. Булла. Це особливий документ, який видається папою римським. Спочатку буллою називали ось таку печатку зі свинцю. Особливо в урочистих випадках її виготовляли із золота. Цю печатку чіпляли на документ, так звану грамоту. Ну а згодом буллою почали називати і сам документ.
Вілла. Це розкішний будинок на березі моря. Гадаю, цим зображенням все сказано. Ідемо далі. Дурра. Ні, це не образливе слово. Це тропічна однорічна кормова рослина виду сорго. Ось так вона виглядає. Мадонна. Можливо, перше, що з'явилося у вашій уяві, це американська співачка. Але звернімося до витоків. Мадонна – це богородиця у католиків. Зараз ще так можуть називати жінку, якій поклоняються або яку кохають. Манна. Ви, мабуть, чули таке поняття, як манна небесна. Якщо ні, то прочитайте біблійну легенду про Мойсея. Виявляється, манна дійсно існує. Це їстівний лишайник. Він росте в пустелях та рятує від голоду місцевих мешканців. Манну збирають, товчуть та печуть з неї хліб. Чому, за легендою, вона сипалася з неба? Дозріваючи, лишайник відривається від каміння, і вітер легко підіймає його та переносить в інше місце. Мірра або мирра – це тропічне бальзамове дерево. З нього отримують ароматичну смолу, олію, яку використовують у релігійних ритуалах та косметології. Мотто. Це не він. І тим паче не він. Мотто – це дотепний влучний вислів, що вживається на початку книги, чи брошури, чи розділу твору, чи статті. Дуже схоже на епіграф. Мулла – це служитель релігійного культу у мусульман. Пенні – це англійська дрібна монета. Тонна – це міра ваги. Думаю, усі знають. 1000 кілограмів. Гадаю, поняття тонна, та ще й не одна, особливо відгукується в душах сільських учнів, яким доводилося переносити вугілля до спеціального приміщення чи у двір.
Панна. У попередні епохи так називали дочку заможних батьків. Також це вважається ввічливою формою звертання до молодих незаміжніх дівчат. Нетто. Щоб зустріти це слово, достатньо піти на кухню. Ви часто бачите його і, можливо, хтось із вас думав, ну, що таке маса, я знаю. А от що це за нетто таке? Ну, принаймні, я раніше саме так і думала. Нетто – це вага товару без тари й упакування. А от брутто – це навпаки, вага товару разом з упакуванням. Але, чесно кажучи, я ніколи не бачила такого надпису. Якщо ви раптом десь побачите, <laughs> сфотографуйте для мене, будь ласка.
І тепер, коли ви вже розумієте ці слова, ми можемо спробувати їх запам'ятати. Через те, що наш мозок залюбки сприймає і запам'ятовує те, що його дивує, ми пов'яжемо ці винятки у якусь безглузду історію. Вона може бути кумедною, дивною, нелогічною, але саме це нашому мозку і потрібно. Я наведу приклад такої історії, а ви, звичайно ж, можете придумати свою, залежно від вашої фантазії.
Обов'язково уявляйте собі усе, нібито ви мультфільм дивитеся. Ну, для першого разу даю підказку. В анналах історії описаний випадок, коли в розкішній віллі бонна, читаючи мотто до нової книги, послизнулася та впала у ванну, на якій написано «Маса нетто – 1 тонна, маса брутто – трохи більше». На крик бонни прибігла панна, тримаючи в одній руці кошик із манною, а в іншій – фігурку Мадонни. За плечима чомусь несла цілий сніп дурри. Раптом у двері постукав мулла, від якого пахло міррою. Усього за одне пенні він хотів отримати папську буллу та білль про права ельфів. Ну, чомусь згадалася Герміона Грейнджер. Спробуйте тепер самі відтворити цю історію, дивлячись на малюнки. І останній крок – розкажіть цю історію по пам'яті, чітко уявляючи її собі.
От бачите, не так це складно, як здавалося. До речі, ви можете перевірити себе в моїх групах у соціальних мережах. На сьогодні все. Слідкуйте за новинами, чекайте нових відео. До зустрічі!